Привіт усім, хто дивиться це відео. Хочу вам підбити ітоги цієї зимовки, тобто нашого <clears throat> котла, скільки він спожив за час. От 8 кубів, з 8 кубів тут залишилося дров, дуб, граб свіжоспилені і трошечки сухостоя. <clears throat> Запалювали до Нового року, в яких точно числах не помню. Зараз там <clears throat> кину ссылку на то відео перше, коли я запалював. Там було 8 кубів. Ну зараз, бачите, тут фактично лишилося жменька дров. Може там з пів. Тобто не кубів, а складометрів. І це десь, я знаю, скільки тут лишилось. В общем, до весни дотягнули. Можна вважати, що дві таких машини дров мені на сезон хватить. Були недавно вітри, то я цю свою будку тимчасово підпер, щоб її вдруг не відкинуло, бо нею колихало трошечки. Димохід ще не переробляв. Зараз він працює, так не утеплений. Працює на автоматиці. Зараз покажу автоматику. От автоматика така у мене стоїть. Характеристики можете дивитися в інтернеті. Працює справно, мені сподобалось. Турбінка сама слабенька і не пожалкував. Дякуючи Валерію Петрику, він теж там поділився опитом, які турбінки є, як краще їх вибрати. Вибрав саму кращу для свого варіанта котла. Він 25 кВт, опалює 120 квадратів на дрова і хватає вполне. Я на 30% тримаю, більше обороти не піднімаю. І це саме низькооборотно. Тепер скажу ще пару слов. От, зробив такий собі лючок верхній, підключав регулятор тяги. Тобто я хотів провірити, як буде працювати по принципу терміта. Є котли терміт, ну там в них, звісно, набагато краще це все організовано, але що я вам хочу сказати? Навіть при таким примітивом, як у мене верхня подача, получилося, який великий плюс. При слабій тягі, я димоход фактично не чистив, але тим паче при слабій тягі в мене ні одного зависання не було за неділю, як я топив неділю підряд цим котлом. Тільки за счет регулятора тяги. Але для того, щоб він працював адекватно, тому що коли там входить в режим стоп, там промежуточний, вітри коли подують, звідси піддуває, ну, димок підтягується. Якщо зробити як в терміта, щоб ця роздача йшла повітря коробом і десь тут ближче до нижньої частини, щоб відкривала заслонка, звичайно, дим вряд ли буде тягнути. Ну, тобто треба зробити так, як має бути. Але я вам скажу, що достойна штука, роздача повітря, так як в терміта. Я буду потім переробляти. Ну, вже цей опалювальний сезон закінчиться так, на турбінки, <clears throat> а потім буду переробляти. Так що от так, турбінка включилася. Там зараз фактично нема що дивитися. Ну, вона зараз, можна сказати, догорає скоро. Ну, ще часика два. Буду назад закидати дрова. Напомню, закладки дров, шахти 40 на 40 і метр 15 висотою у мене хватало на сутки. Це потепліло, навіть більше як на сутки хватає. Ну, отак от. Турбінка зараз працює. І отак от. Димок біленький, ну, дрова бажано, звісно, сухі. Це сирі дрова. Але дуб, граб, плотні породи, то за що це тут вологість менша. Ну, так от. Маленька така будка. Ну, була вона зроблена іменно такою, зйомною, тому що тут мінялися котли, різні варіанти. Тобто це як іспитательний стенд. В цьому році я вже запустив цей котел на, можна сказати, на постоянно. Тому що бачу, що з субсидіями там гратися навіть не хочеться. Багато вже, самі знаєте, що за ситуація з субсидіями. Багато вже і хто не отримав її, так що такі у нас ситуації. Ну, вже, бачите, які контрасти. Де холодок, ще сніжок лежить. Це ночі чуть притрусило. А тут уже у нас пчолки літають. От у мене проснулися. Слава Богу, вижили всі сім'ї. Так от, маленька своя пасіка. Більше для душі, чим для якихось таких потреб. Ну, тобто мед не купляю, ще й навіть трохи роздаю. А продавати в нас мед, то це взагалі в нашій Україні. Як і все, напевно. Не знаю, що так печально, але так і є. Ну, тим паче всіх з весною. Бажаю вам всім всього найкращого, розквіту і в Україні розквіту. Хай в нас все-таки все міняється до кращого. Не буде так печально. На все добре. Ждіть нових відео.